Перш за все, вітаю з перемогою. Друга поспіль перемога.
Дякую.
І хочеться послухати твій коментар по грі. Що вдалося, на твою думку, чи все вдалося вчора?
Ну, гра була дуже важка. Нам потрібна була перемога, перш за все, тому що дві перемоги поспіль — це дуже важливо. Наступна гра буде з Динамо Києвом, і потрібно було дві перемоги поспіль. Ну, Львів дуже гарно грав, і було не так легко, як перш за все казалося.
Легко. Угу. На початку гри ми дуже важливий гол перший забили, потім також швидко пропустили. Що це було? Можливо, не встигли ще звикнути до того, що ми ведемо і треба уважніше грати.
Так, можливо, десь
Концентрації, напевно, так не вистачить.
концентрації не хватило, і тому і пропустили цей гол.
Треба сказати за гол, який третій наш був. Це твій гол. Як вдалося побачити, чи це був удар зрячий, так би мовити, чи це простріл? Як розкажи про цю ситуацію?
Та вже була 90 хвилина, та потрібно було бити по воротам. Я побачив, що можу ударити. Кут був гострий, ну, наважився на удар і пощастило.
Дуже важливо в футболі ще й те, що на нашому боці був в якоїсь мірі фарт. Це, я вважаю, що допомагає у будь-якій команді протягом чемпіонату, так, протягом турів, протягом матчу. Тобто без фарту ніяк. Згоден чи з тим?
Так, згоден. Пощастило там, що коли я бив по воротам, воротар навіть не чекав, що я буду бити. І Мішньов вийшов на заміну і першим касанням забив гол, дуже важливий теж. І це, я думаю, нам і, як сказати, фарт допомогло перемогти.
Ну і наступний матч, як ти вже казав, київське «Динамо».
Так.
Дуже тяжка буде гра. Чого очікуєш від цього поєдинку і що можеш сказати про суперника?
Суперник дуже сильний, тому що казати, треба виходити на футбольне поле та доказувати.